Чи є у Івано-Франківську перевертні в погонах? Місцеві правозахисники на зустрічі з пресою повідомили про кричущий випадок, який трапився з івано-франківцем Ростиславом та його матір'ю. На початку лютого до їхнього помешкання увірвалися співробітники відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків та здійснили несанкціонований обшук. За словами потерпілих, правоохоронці підкинули наркотичну речовину канабіс і незаконно вилучили деякі особисті речі та понад 3,5 тисячі гривень.
Я відбував покарання, освободився я за добровільну поведінку, за добру поведінку. І от якраз підходив той термін, що я мав, ніби якби цілий срок мене мав закінчитися. І якраз вони прийшли, бо, певно, треба було галочку. Чотири невідомих особи вибили мені двері, її забрали в кімнату, а мене на кухні повалили на підлогу.
За словами Ростислава, його утримували у міліцейському відділі і здійснювали моральний тиск. Правоохоронці намагалися примусити чоловіка у подальшому збувати наркотики під їхнім дахом з щотижневою оплатою в сумі 600 гривень. У разі відмови обіцяли запроторити до в'язниці.
Цього разу просто працівники ВБНОНу, вони задокументували себе. Виявлено кричущі факти порушення чинного нового КПК, який своїми нормами забороняє взагалі навіть проводити в нічний час обшук санкціонований. Не те, що в нашому випадку було, вибиття дверей, от, і проникнення в житло.
За допомогою Ростислав, колишній наркозалежний, звернувся до адвокатів та громадських організацій. А ті, аби розібратися у ситуації, влаштували круглий стіл. Запросили і правоохоронців. Останні кажуть, рейди вночі проводять традиційно, та наркотиків ніколи нікому не підкидали.
Бо зазвичай наркозалежні особи або особи, які збувають наркотичні засоби чи причетні до незаконного обігу наркотиків, розуміють, що працівники міліції вдень працюють, а вночі віддихають і саме вчиняють такі злочини, як правило, в нічний період часу.
Випадок Ростислава та дії правоохоронців наразі перевіряє прокуратура. За фактом зловживання службовим становищем проти правоохоронця розпочато кримінальне провадження.
Після прийняття остаточного рішення по кримінальному провадженню стосовно працівників міліції буде прийнято рішення стосовно заявника по факту тримання, зберігання наркотичних засобів вдома.
Досудове розслідування триватиме до кінця місяця. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.